Вітаю вас, діти! Сьогодні у нашого міста Херсон свято. вісімдесят років назад, коли ще ваші прабабусі та прадідусі були такими маленькими, як ви, під час Другої світової війни наше місто страждало під німецько-фашистською окупацією. З серпня тисяча дев'ятсот сорок першого і до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року майже три роки місто знаходилося в окупації ворожих військ. Майже три довгих роки страда-, страждали та гинули люди. А потім були тяжкі бої, форсування Дніпра і ворожі війська вигнали з Херсону. тринадцятого березня херсонці відзначають одну з найбільш значущих дат в історії міста – День визволення Херсона від фашистських загарбників. В історії українського народу події Другої світової вій-, війни посідають особливе місце. За своєю глибиною, трагізмом і героїкою вони набули дуже великого значення. У цей пам'ятний і водночас сумний день ми повинні вкотре усвідомити значення таких слів, як мир, порозуміння і примирення. Нехай нас єднає ус-, усіх любов до України, любов до рідного краю, а безсмертний подвиг героїв перемоги надихає на добрі справи в ім'я нашої держави. Минуло багато років, а жителі Херсона і зараз потерпа-, переживають таку страшну навалу, як тоді. Але вони не здаються, вони відважно і самовіддано відстоюють міс-, можливість жити в рідному місті. Ці героїчні люди показали єдність та бажання бути вільними, незалежними людьми у процвітаючій Україні. В Україні. А до Херсону повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Маленькі вулички знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсону повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня.
Як ти, Херсоне, друже, чи боліло дуже?
Зі святом, мої любі українці, мої любі херсонці.
Звісно, що боліло. Ти себе не любила, Як ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Це без жестів доброї волі, це ціною нашої крові. Така от страшна ціна, така от радість сумна. Буде звільнено кожне місто, на деревах зав'яжеться листя. Закінчимо кляту війну, зустрінемо нашу весну. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Раптом о- і щодень міцніє віра, знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава зе ес у, це не сон. Слава зе ес у, це не сон.